Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо ось такі штани KikWay, і вони призначені для обгортування. Тому давайте разом подивимось, як вони виглядають. Вони збільшують термоефект, захищають від забруднень під час процедури, мають високу посадку, яка дозволяє закрити все тіло і всі проблемні зони. Продовжує термін час впливу, запобігаючи швидке висихання засобу і полегшує проникання активних компонентів. Самі штани призначені для проведення обгортання і SPA-процедур з масажними маслами, лосьйонами, скрабами. Штани також призначені для проведення термотерапії з використанням інфрачервоних штанів. І давайте я вам розкажу спосіб застосування. На чисту шкіру бажано після застосування скрабу нанести обгортання. Одягайте штани. Також мають дуже зручний пояс, який ви можете закріпити на талії, щоб вони з вас не спадали. Після того, як ви нанесли обгортання, одягайте штани і витримуйте вказаний в інструкції до обгортання час. Знімайте штани і змивайте обгортання. Сам розмір у нас універсальний, 180 на 180, підходить для будь-якої комплектації і зросту. Тому переходьте на сайт і скоріш замовляйте, тому що ці штани, це просто знахідка для тих, хто любить обгортання, хто любить робити собі якісь ліфтинги або просто доглядати за собою. Це дуже зручно, тому що вам не треба буде себе обгортати одноразовою плівкою. Ви вдягли ці штани і робите все, що хочете по дому, ви нічого не запачкаєте і їх можна багато використовувати. Тому переходьте на сайт і замовляйте.